Цієї ночі Росія знову завдала комбінованого удару по Україні, випустила 67 ракет різних типів та 194 ударних БПЛА. Ворог цілив по об'єктах енергетичної та газовидобувної промисловості. Сили ППО збили 34 ракети і 100 дронів. Ще близько 10 російських ракет своїх цілей не досягли. 86 безпілотників були локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали літаки F-16 та «Міраж-2000», французькі винищувачі, які лише місяць тому прибули в Україну, уперше взяли участь у бойовій роботі. Під ударом ворога були об'єкти на Одещині, Полтавщині, Чернігівщині та Тернопільщині. Атака була спрямована проти інфраструктури, яка забезпечує нормальне життя, написав президент Володимир Зеленський у своєму телеграм. І наголосив, Росію необхідно примусити зупинити війну. Першими кроками для встановлення реального миру є заборона на використання ракет, далекобійних дронів та авіабомб, а також гарантія нормального судноплавства. Пожежу на Тернопільщині вже загасили. Нагадаю, ворог вдарив по області 7 ракетами типу «Калібр». 5 із них, за даними ОВА, ППО збила. 2 влучили в газову мережу. Одразу після атаки жителі Тернополя скаржилися на сильну задимленість у місті. Фахівці відібрали проби повітря. В обласній військовій адміністрації вже заявили, це була наймасштабніша атака по Тернопільщині за весь період Великої війни. На щастя, минулося без постраждалих.
Велика була пожежа. В повітрі можна було відчути, в залежності від того, куди вітер, всі споживачі газу, якщо раптом когось там, ну не знаю, якісь технічні, можливо, виникли питання, вони забезпечені газом і тиск поступово піднімається.
Четвертий день. Курортні райони Одеси, а також місто Південне без світла. У енергокомпанії повідомили про значні руйнування на своїх об'єктах. Відновити світло обіцяють не раніше, ніж завтра. Проте, кажуть, роботи ще багато. За останні 2 тижні енергосистема регіону була під ворожою атакою 6 разів. Цієї ночі росіяни також гатили по енергетиці, а також цивільній інфраструктурі. З вечора запустили шахеди, потім ракети. Через обстріл щонайменше 3 будинки зруйновані в передмісті Одеси і ще зо 3 десятки потрощені.
Тривога, десь далечко був вибух, і потім один, другий, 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 так от, я навіть не знаю, скільки разів. Я вже і під столом, і в ванной, і от це вже двері не відчинялися, я через віконце.
До сусіда прилетіло, зайнялося та вітром почало задувати. Може, уламки. Перший поверх на 50% зруйнований, другий – даху немає, скловата плавилася, текла на голову.
А по Харкову росіяни нанесли удар балістичним «Іскандером». Кажуть, ВОВА поцілили по критичній інфраструктурі. Восьмеро людей в лікарні, серед них співробітниця цього об'єкта. Її дістали з-під завалів. Пошкоджені і житлові багатоповерхівки. Більше про наслідки атаки розкаже наша Ірина Антонюк. Іро, чекаємо від тебе подробиць.
Ігор, вітаю. Найважливіше, що всі восьмеро потерпілих, так, вони у лікарні, але їхньому життю нічого не загрожує, травми не важкі, і в тому числі і у співробітниці, яку дістали із-під завалів. А щодо вибуху, він стався сьогодні на світанку. Влучили росіяни у спальний район, і саме в цей час мешканці ще більшість з них спали. Але вибух був настільки потужний, що він розбудив не тільки мешканців цього району, а й, напевно, більшості районів Харкова, тому що це була саме балістична потужна ракета. Вибухова хвиля від неї була дуже сильною, пошкоджено щонайменше 8 багатоповерхових будинків навколо. І нам вдалося поспілкуватися із мешканцями, які пережили цю атаку. І, до речі, серед них дуже багато вимушених переселенців. Через росіян вони були просто змушені тікати, наприклад, із Куп'янська до Харкова, і сьогодні пережили нову атаку. Ось що нам розказав один з таких пан Олександр.
Це так на нас сложилося. Ми вилазили з-під нього, пыль, нічого не видно. Що, де одежда, що роздівався. Тут одежды нет, она вже там в коридорі где-то, телевізор розбитий лежить. Ракли эти кацапи безсовісні. Так і що ж ми їм погано зробили, а? За що?
По підрахункам на зараз дуже пошкоджені 8 багатоповерхівок, в них повилітали вікна, побита крівля, також щонайменше 30 приватних будинків, які знаходилися довкола, а також горіли гаражі і авто, які знаходяться неподалік від епіцентру вибуху. Попередньо слідчі вже встановили, що це ракета «Іскандер». Ось що про неї розказали нам у прокуратурі.
На місці вилучено уламки, це ракета «Іскандер-М», її направлено на експертизи для остаточного встановлення і залучення це як речових доказів для майбутніх судових процесів. «Іскандер» ракета доволі точна, тут пошкоджено цивільну інфраструктуру, в принципі, об'єкт критичної інфраструктури також є за нормами гуманітарного права об'єктом критичної інфраструктури і цивільним об'єктом, його заборонено обстрілювати.
І так, дійсно, крім того, що зараз вибиті вікна, тут навколо у районі понад 600 абонентів залишається без тепла і без світла. Комунальники намагаються якомога швидше і закрити вікна, і відновити теплопостачання і електропостачання, тому що прямо зараз у Харкові найтепліший весняний день цього року. Але ближче до ночі температура опуститься до нуля і буде дуже холодно і важко залишатися в своїх квартирах. Тому всі, і волонтери, і комунальники дуже спішать для того, щоб встигнути до сутінків і все зробити. Ось така інформація на зараз. Ігорю.
Дякую, Ірина Антонюк з Харкова про наслідки ракетної атаки по критичним об'єктам та житловим будинкам. Ракетами Х-101 з бомбардувальників Ту-95 ворог атакував і Полтавщину. У Миргородському районі уламки впали на приватний житловий будинок. Дві людини дістали поранення, їх ушпиталили. Також пошкоджено ще два приватних будинки та побутовий газопровід. Є ушкодження газової інфраструктури в Опішнянській громаді, повідомив її голова. Коли буде відновлено подачу газу, поки невідомо. У Кривому Розі день жалоби за загиблими під час ракетного удару 5 березня. Тоді загинули п'ятеро людей, 30 поранених. Більшість досі в лікарні у реанімації. Нагадаю, близько 10-ї вечора у середу росіяни вдарили по місту балістикою. Було пряме влучання в готель. Також пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, дві школи, два дитсадки, заклад культури, пошта, об'єкти бізнесу. Буквально перед ударом у готель заселилися волонтери однієї з гуманітарних організацій. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Британії. Вони врятувалися, бо встигли спуститися в укриття. Коригували повітряні атаки ворога і передавали інформацію про розміщення сил оборони. У Миколаєві затримали чотирьох чоловіків, яких підозрюють у злитті даних ворогові через соцмережі. У офісі генпрокурора повідомили, що затримані вели переписку із прокремлівським блогером на псевдонім Лохматий. У них вилучили мобільні телефони. Підозрювані під вартою за держзраду, їм загрожує від 8 років ув'язнення до довічного. Росіяни дистанційно мінують прикордонні громади Сумщини. Лише за останній тиждень було 4 таких випадки. Тоді армійці РФ з дронів розкидали протипіхотні міни «Пелюстки». Наша Олеся Боровик побувала в замінованому селищі і розкаже про безпекову ситуацію там.
Велика Писарівка – центр прикордонної громади. До кордону з Росією 6 кілометрів. Тут нас зустрічає Віктор.
Віктор вас звати, да?
Віктор.
Мене Олеся звати, це Олександра.
Місцевий житель наглядає за будинками тих, хто евакуювався, підгодовує покинутих тварин, а віднедавна ще й шукає розкидані росіянами міни та огороджує їх, аби ніхто не втрапив.
Збрасується із дрона така штучка і хлопає, похожа як новогодня хлопушка, бах, тільки там літають конфеті, а тут ці ліпістки, і накривають круг такий.
Так дистанційно росіяни мінують вулиці Великої Писарівки вже вчетверте. Один місцевий підірвався.
Людина наступила, лежить в Ахтирці в лікарні, там пальці відірвало на ногах.
Хтось наступив із місцевих, так?
Оперативно, да, із місцевих. А після того стало оперативно, як тільки побачили, що дрон скидає ці ліпістки, то зразу голова селищної ради об'яву робить.
Це відео зняли кілька днів тому. Тут видно, як кілька мін лежить прямісінько на центральній вулиці.
Не сюди йдіть, отуди обходьте.
Саме тому автівки тут рідкість. Місцеві їздять на велосипедах та уважно придивляються до дороги.
Привіт.
Загалом із 4 тисяч людей, які тут жили до повномасштабного вторгнення, нині залишилося близько півтисячі.
Багато людей вже не вернуться, бо поїхали, купляли хати в Полтавську область, і в Ахтирці купляють. Навідуються, дзвонять, спрашують, чи стоїть хата, чи немає. Бо зараз приміняють якісь дрони з якимись запальними сумішами, що хата за буквально година все вигорають.
Ми саме застали місцевий ярмарок. Продавців лише двоє. Юрій привіз свіжину на продаж, а Ольга – молоко.
Те раза два в неділю.
Ага. Є люди ще, що купують?
Мало. Під деревами дронів.
Ховаєтеся, да?
Ховаємося.
Біля них покинуті собаки, чемно вичікують, коли їх пригостять смачненьким.
Коли розпродаємося, коли ні. Людей мало.
А молоковозний приїжджає по молоко збирати?
Ні.
Швидка, пожежники сюди не їздять вже майже рік від минулорічного березневого загострення. Тоді росіяни розбили авіабомбами всі адміністративні будівлі у селищі, лікарню, магазини. Зі зв'язком тут теж кепсько.
Дивися, сюди достало. Я перезвоню тобі, хорошо?
Зловити мобільний зв'язок на вулиці – це щось дивовижне, адже вежі всіх операторів ворог знищив. Полагодити їх через близькість до кордону не виходить.
Як до вас дозвонитися можна?
Ну, тільки по вайберу. І коли я в хаті. Сільська рада предоставляє Wi-Fi.
На одній з вулиць в центрі селища знаходимо нерозірваний снаряд. Його місцеві огородили гіллям, чекають вибухотехніків. Тепер їм доводиться сюди приїжджати за новою порцією вибухівки чи не щодня. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Велика Британія надаватиме Україні розвіддані після того, як це припинили робити Сполучені Штати. А видання «Гардіан», посилаючись на джерела в уряді, пише, що це буде інформація з супутників, наземних станцій, літаків спостереження та навіть таємно розгорнутих наземних сил. Раніше ділитися розвідувальною інформацією з Україною пообіцяла також Франція. Напередодні країна вивела на орбіту новий військовий супутник. Інформацію з нього буде отримувати не лише Париж, але й партнери Німеччина та Бельгія. Вони також інвестували в проєкт. Це вже третій розвідапарат такого типу і, принаймні, на зараз останній в програмі французького Міноборони. Більше військових супутників в Європі має тільки Італія. Вона запустила 5 космічних апаратів, які працюють на оборонну галузь. Тим часом компанія Ілона Маска SpaceX вдруге не змогла запустити прототип космічного корабля Starship. Він вибухнув у повітрі через 10 хвилин після старту. Це яскраве видовище в небі спостерігали жителі Флориди, Багамських островів та Домініканської республіки. Одразу після вибуху в прибережних регіонах США обмежили роботу аеропортів. Там могли впасти уламки корабля. Минулий також невдалий запуск відбувся у січні. Скільки грошей компанія Маска витратила на Пробний політ апарату достеменно невідомо. Раніше Ілон Маск повідомляв, що один запуск коштує недорого – лише 3 мільйони доларів. І американський президент Дональд Трамп обмежив повноваження Ілона Маска. Про це пише видання «Політико». А тепер очільник департаменту урядової ефективності має право давати рекомендації і не може ухвалювати кадрові рішення. «Політико» повідомляє, що зміна повноважень відбулася після масових звільнень, які Маск проводив в держустановах. Журналісти зазначають, що мільярдер із рішенням Трампа погодився і навіть визнав, що припустився деяких помилок. Українські медіа формують жінки, бо через війну та мобілізацію вони зайняли 58% вакансій. Жінки домінують на посадах журналістів, ведучих та керівниць підрозділів. Ну а ще займають позиції, які раніше традиційно вважалися чоловічими. Зрештою, ця тенденція загальна для українського ринку праці.
Історично склалось так, що у нас оператори, відеоінженери, технічні працівники пішли вважалися чоловіки, які сьогодні вже у лавах ЗСУ, на їх місця прийшли жінки. І вони сприймаються абсолютно природньо. Тобто для жінок ця робота теж не є якоюсь надскладною, вони зайняли місця наших воїнів. І ми це теж побачили в цьому дослідженні.
Олена Цинтила та Микита Міхальов далі продовжать наступний випуск о 14-й.